У школі бойового мистецтва «Спас» виховують справжніх патріотів. З кожним тренуванням діти стають все більш сильними та вправними. Тут головний вчитель та наставник Василь Прокопенко. Він справжній козак. Козацьким бойовим мистецтвом «Спас» займається вже 9 років.
Сам я почав от так само, як вони, тільки трошки старшого віку, прийшов на тренування і з першого ж дня відчув, що от до того, як не прийшов, чогось не вистачало саме всередині. І коли почав тренуватися, то повністю проникся Спасом і без цього просто, ну, вже жити.
Стати тренером надихнуло бажання поділитися своїми вміннями із молоддю. Василь не тільки вчить дітлахів цьому бойовому мистецтву, а й допомагає їм відкритися.
Вже відчув просто те, що сам чогось вмію, це дуже добре, але головна мета – це не просто вміти, а ще допомогти молодим дітям, так само дорослим, знайти в собі ті можливості, які у них приховані, і надати їм можливість потім проявити себе.
Чоловік говорить, що у «Спасі» головне працювати в команді. Потрібно відчувати один одного в бою.
Піднять праву ногу. Праву ногу, Денис. Де твоя права нога? У нас немає, наприклад, розмежування, наприклад, індивідуальний бій чи якийсь там колективний. Ми в тренуванні все це поєднуємо. Тобто, коли вони працюють в спарингах, наприклад, вони відповідають один за одного. Тобто сам за себе відповідає і працює зі своїм партнером, вже відповідаючи за себе. Коли вони стоять в команду, вони вже повинні зрозуміти, що тут зовсім інший підход, тобто вони повинні вже думати про того, хто стоїть поряд, щоб зберегти свого товариша.
Василь суворий вчитель. За всі провинності діти виконують фізичні вправи, адже дисципліна тут головне.
Если мы что-то не так делаем, он заставляет нас, ну, отжиматься, там, пресс, приседать. Может даже за дверь выставить или вообще сидеть на лавочке.
Це постійний такий двобій між добром і злом. Тобто треба або, ну, до речі, до кожної дитини треба ще шукати індивідуальний підход. Тобто або треба десь гиркнути, накричати на неї, або підійти лагідно.
Не дивлячись на суворий підхід, тут все як у справжній родині. На тренуванні дітлахів можуть і посварити, і похвалити.
Мені дуже якби комфортно, тому що тут можуть зробити, ну, приємно на день народження, дарять подарунки, як у справжній родині.
А от вміння, яким навчив хлопців Василь, вже не раз ставало їм у пригоді.
Были такие случаи, что я иду, и мои одноклассники дерутся, а потом просто разнимать их надо.
Марія Дімаровська, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».